Я вже вдома. Зараз покажу вам, що єлі довез- донесла пакет. Скільки не ходи, скільки грошей не візьми і нічого не принесеш. Так, взяла сметану, бо мені е, творог Тьомчику купила і ще кудись мені треба буде. Панкейки з малиною знайшла, Артем дуже любить. Гвоздика. Віталік почав гвоздичну воду пити. Кожне утро. То мені треба гвоздика. Ось, дивіться, чечевиця. Чечевиця, як? Сочевиця українською. Червона, бачила в інтернеті, роблять з неї хліб. То я хочу попробувати, і туди трохи треба е, сметани. Коту корм, власне, із-за чого й поперлася. І купила отаку миску. Це капець, це, щоб ви розуміли, це собача миска. Бо в ту, що для котиків, е, у нього модра його не влазить. Е, Дві соди, е, пів кіло домашнього кислого сиру, жирного, смачного, ми завжди в тієї жінки беремо. Е, Дві е, цієї сухої гір- гірчиці мама робить з содою для посуду екологічно, щоб менше ото хімії жерти. Ще одну якусь гвоздіку, ця дорога якась сорок сім гривень. І яблука, яблука сімдесят шість гривень. Я в шоці. Я поки оце дома, я тепер динаміку цін не бачу, то в мене кожного разу просто шок, шоковий стан. А банани по дев'яносто з копійками. Ну це в нас тут. Я розумію, що в А Т Б в місті е, десь, можливо, інші ціни, але в нас ото такі страхітливі ціни. Я не знаю. Скільки не зароби, і все йде на оце. Так що, отак.